Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні в нас дуже гарна тема. Ми поговоримо, що там відбувається зараз на болотах, чому вони обрали таку е, тактику до останнього патрона, чи піде Рефія ва-банк і що насправді відбувається е, на Кремлівській площі. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Ми з тобою познайомилися і вперше на ефірі ми робили огляд новин очима ворога. І ти тоді очима ворога подивилася на всю ситуацію військову. Зараз пропоную, в принципі, зробити те саме і подивитися, чи дійсно зараз Патрушев скинув Шойгу і захопив владу.
Я би не сказала, що він прям скинув Шойгу на даний момент і захопив владу. Тут цікава історія. Чи мутиться щось навколо Шойгу? Да, мутиться. Ну, тобто якісь плани є, якісь дії є.
Угу.
З чим ці плани і дії пов'язані? З <clears throat> перевернутим дияволом. Тобто розрив контрактів, розрив домовленостей, перерозподіл якихось ресурсів. Із-за чого? Із-за явної неефективності роботи Шойгу, да, і, а, я так розумію, відсутності якогось ресурсу, якоїсь емоціональної стабільності, якогось загострення всередині, е, ко-, ко-, ну, коротше, кулуарних якихось їхніх розбірок ігор цієї всієї історії. Тобто, чи мутиться якийсь двіж навколо персоналії Шойгу, да, мутиться. Чи п-, він, чи він уже перейшов в активну дію, не зовсім. Тобто, воно на рівні певних планів і, ти зрозуміла, якби нарощування, а, нарощування тиску всередині самої системи.
Угу. Е, ось ця ситуація з арештом осіб, які відповідали в ен ер і Д Н Р за відбудову військової інфраструктури після прильотів. Арешт правої руки Шойгу Іванова за корупцію.
Угу.
Це тільки початок чи це просто попередження, щоб Шойгу сам пішов?
М, ні, це тільки початок. І, в принципі, початок у них перерозподілу в певних владних впливів. Я зараз поясню тобі, що там відбувається, бо періодично заглядаю, що у них там коїться, мені просто стає більш очевидніша картинка.
Дивись, коли країна постійно воює з якимось зовнішнім ворогом, він рано чи пізно закінчується. Я про зовнішнього ворога всередині самої країни. Всіх, кого можна, отруїли, посадили, поклали, вислали і, і іноагентами об'явили, все, впоралися. Але репресивна машина не зупиняється. Це перехід якраз до жорсткого такого сталінського терористичного моменту всередині країни, коли немає жодної захищеної одиниці всередині політичних еліт. Тобто, коли ти вчора був на коні, а сьогодні ти можеш стати тим, хто перейшов комусь дорогу, тому що якомусь, яку, якійсь синочці <clears throat> іншого високопосадовця і поважної персони у них може захотітися стати директором «Газпрому». Отже, кудись треба загубити, потерять з кінцями нинішнього директора «Газпрому». Розумієш? Тобто це починаються павуки в банці. Ці процеси на Ерефії почали відбуватися, вони почали жерти самих себе. Те, що взяли е, зама Шойгу за одне місце, це лише початок оцих от внутрішніх ігрищ, в яких віджимають ринки. Зараз у них є дуже серйозний віджим, а, пер, давай так скажімо, першої лінії е, застройщиків, аграріїв, тобто, знаєш, першої лінії еліт, да, яка є зовнішнім колом.
Мгм.
Отам от починається двіж. Там того прибрали, того посадили, то того бізнес віджали, у того будівництво переманили, у того землі відібрали. Тобто там уже почався оцей двіж. Вони не є захищеною одиницею. Середина кола розуміє, що зараз закінчаться оці чуваки, закінчаться, і черга прийде до них. А це значить, наскільки б ти не був е, до царя дотичний, наскільки б ти не був в їх близькому колі, тебе можна забрати з цього кола і замінити на якусь іншу персоналію. І оце починає бентежити політичні еліти. Вони розуміють, що тепер ніхто із них не захищений. Той, хто давав повну владу і повну безнаказаність, тепер її легко забирає. Забирає як репресивна машина. От що у них зараз коїться. І це, ну, нам на руку, це переподіл.
Дивись, а, зараз буде інавгурація, да? Напередодні інавгурації один танк Абрамс, один танк Абрамс будуть волочити на якусь побєдобєсну гору під Москвою для того, щоб показати, як бореться Велика Росія з бандерівським режимом, нацистським, так далі і тому подібне. Ну, ми це бла-бла-бла вже чули. Е, таке питання, е, вони хоч щось хочуть презентувати, що крім Абрамса вони ще зможуть презентувати на внутрішній ринок?
М, ну, по-перше, будуть якісь заяви про те, як добре вони живуть фінансово. Це перший момент, якісь, якісь такі історії.
Угу.
А з лінії фронту вони будуть е, презентувати вже існуючі перемоги і будуть хизуватися якимось ймовірними проривами на той момент, коли вони, е, ну, коли буде відбуватися це дійство. Тобто, скоріше за все, якесь загострення і все-таки десь у нас якийсь е, незначний е, да, прорив, але якісь заворушення будуть, і вони будуть виставлятися як неймовірна перемога, хоча там до їхньої перемоги ще як до Києва рачки, розумієш? Ну, типу. А, от, тому якби це буде виставлятися, захоп, ну, захопленість земель, знаєш, типу кількості земель, захопленість земель, ресурсів, оця історія, і якісь, типу, як ми з вами добре живемо.
Угу.
Якщо вам здається, що ви погано живете, вам здається, дивіться пункт один, ми всі добре живемо.
Е, інавгурація. Неодноразово продивлялася, е, що інавгурація вже відзнята і е, все, в принципі, вже зрежисовано. Чому інавгурацію зробили сьомого травня? Е, Чому вже заздалегідь відзняли? В чому проблема зробити її в прямому ефірі? Чому?
Ні, у, я розумію твоє питання. Буквально ми вчора дивилися питання про інаугурацію, і на питання, якою вона буде, випадав відлюдник. Тобто наодинці. Путін наодинці на своїй інаугурації. Тобто він один, знаєш, в зеленій хромакейній комнаті, на яко, в якій намалюють е, людей. Тому що параноя старого діда дійшла до певного апогею. І я не, не здивуюся, що воно вже відзнято, або як мінімум уже, ти зрозуміла, якийсь процес подібний, да, де він один, як персоналія, воно, ну, воно відбудеться.
Угу.
Що, з чим це пов'язано? З картою ностальгії. Я ж кажу, дід знову, ну, тепер же не треба, він же тепер цар всія Ерефії повторно, а отже не треба більше грати в доброго царя, який ходить серед, ну, серед народу, ти зрозуміла. Не, немає необхідності, коротше, світити своєю мордою серед людей. От, і він знову на параної, як його хочуть прибрати, вбити, закопати, і плюс, і плюс дійсно проблеми зі здоров'ям певні, змушують його записувати подібні відео тупо наодинці, в цілях безпеки власної.
Чи правда, що Путін збожеволів? Не колективний Путін, а от той Путін, що він вже втратив контроль над собою і веде себе як старий маразматичний дід, який впав в дитинство?
Ну, зараз.
Чи можливо в Путіна деменція?
Ну, він, ні, він і, він і до того в нього бідося була, але, е, да, певні якісь процеси погіршення його психоемоційного стану дійсно відбуваються, бо випадає трійка мечів і сімка мечів. Тобто щось із дідом коїться. Ну, реально, щось із дідом коїться і якісь, ем, якісь, воно виглядає як внутрішній конфлікт, якісь, може, противорічащі собі заяви, а, о, знаєш, одна одній, тобто, ну, якось так.
Чи ставили, чи ставили Путіну діагноз деменція?
Скоріше за все, ні. От щоб прямо деменція, ні. От прямо деменція, ні. Якісь вікові серйозні зміни, так, але я б не назвала їх деменцією саме.
Мгм. Е, на тлі того, що відбувається зараз інавгурацією, е, чи бояться е, москалі того, що ми переріжемо їм логістичне сполучення з півостровом Крим?
Так? Вони не просто бояться, вони розуміють, по ходу, що до того йде. Вони чудово розуміють, що королева мечів їх настигне. Ну, типу, вони щось намагаються колихатися, причому це, ем, давай так, їх оця істерія е, зараз, яка у них відбувається, оцей, оцей натиск, оці намагання наступальних якихось штук, це якраз питання виграти собі часу і скористатися вікном можливостей, які у них відкрилися із-за затримок певних е, да, боєприпасів, допомоги, яка у нас була від партнерів. Тобто так, вони, вони розуміють, що це неізбіжна історія, знаєш, як ото називається, перед смертю не надихаєшся.
Е, Якщо, чи готують вони план Б, якщо ми відріжемо їм, а ми відріжемо їм сполучення військове в Крим, як тоді вони будуть ганяти техніку і з якої сторони буде загострення? Це буде Донецький напрямок, чи це буде е, напрямок Харківський, чи, можливо, активізується Луганський напрямок?
Ну, дивися, по-перше, вони ж там будують дорогу, і будують вони її якраз із одна із причин – це альтернатива розриву сполучення із Кримом. Вони думають, що дорога їх врятує, і вона їх рятувала до недавнього часу, поки нам не передали і не затвердили далекобійні ракети. І тепер з альтернативою железнодорожного сполучення, якщо не Кримський міст, є велика проблема, тому що в Україні є ракети, які можуть гамселити по тому, що йде по тій желізній дорозі.
Угу.
Вони не робили ставку на те, що у е, України з'явиться в якомусь обозримому будущем для них ракети, які можуть гамселити по тому ж ЖД-сполученню, яке вони зараз там будують у Куйовді.
Угу. Е, зараз Р Ф е, чи розглядає таку можливість е, заходу зі сторони Білорусі і що відбувається між Кремлем та Лукашенко? Чому Лукашенко впав в паніку?
О, дивися, оця заява, яка прозвучала від... Яка там історія? Я просто продивлялася питання, оця заява про лікарню, яка прозвучала, да, від білорусів.
Та там попередньо була істерика, що зайдуть ці партизани, захватять область, попросять помощі в Америки.
Да.
Ну, такий проросійський сценарій, наратив наоборот, знаєш, дзеркальне відображення.
Там, там яка, там яка ситуація? Значить, Лука все досі в хитрому шпагаті. В мене дуже цікава вийшла ситуація, наприклад, з цією заявою банально по лікарням, я її передивлялася. З одного боку, Лукашенко та Білорусь передає якісь важливі дані Ерефі, з одного боку, дійсно, розвіддані чи якусь інформацію. З одного боку, вона передає це Ер Еф, як цілі потенційні. З іншого боку, Лука, ну, дуже сильно хоче е, трохи піднасрати е, своєму коханцю царю всія Росії, і тому озвучує отаким от медійним чином Україні ну, плани Р Ф, зливаючи буквально плани Р Ф, розумієш? Типу, то, тобто тут така, я ж кажу, отакий знову шпагат у Луки е, розтягнутий, от, де він з одного боку туди щось передає, з іншого боку нам щось зливає, да, там різними, різними, е, коротше, різними можливостями, різними чинами. А от е, Білорусь, вона куйовдиться, вона намагається активізуватися, але вона намагається активізуватися під тиском Р Ф, це по-перше. По-друге, я ж знову кажу, в мене випадає по Білорусі більше якісь колихання, пов'язані з їх сусідами, типу Польщі і країн Балтії, ніж нами. Якось так туди воно чомусь в мене, ну, розумієш, рухається. Але, да, Д Р Г заходи з території Білорусі е, різні всякі прощупувальні, скоріше за все, будуть.
Угу. Дякую тобі. І давай ще один такий момент. Чи готується зараз Патрушев до зміни влади в Кремлі до, ну, протягом травня і протягом літа?
І я би тут не робила ставку виключно на самого маразматика Патрушева, розумієш, він далеко від Путіна зі своїм маразмом не пішов, давай чесно. Ну, типу, там іще один.
Ну, ти знаєш, там яке йшло, такого здибало. Вони ж там позбирались по інтересам.
Да, да, вони ж там, да, по, поколихані капець. Давай так, чи є взагалі напруга е, в Кремлі серед еліт, які б могли при, призвести, да, до якихось таких от процесів? Вона наростає. Вона наростає більш активно, ніж весь цей час, який ми з тобою переглядаємо е, кримських павуків, кремльовських павуків у банці.
Угу.
Наростає напруга. Я ж кажу, еліти переживають, що ти можеш бути наступними, в тебе немає більше жодної гарантії. У нас уже випадало для іншого каналу декілька тижнів тому назад, що обговорюються навіть плани, як виходити з цієї ситуації великою політичною елітою в Р Ф. Тобто, якби це починає ставати гострим питанням. Коли вони втрачали бабки, це одна історія. Коли вони починають втрачати свободу або життя, це інша історія. Ну, тобто, в такому ритмі, в такому режимі, я ж кажу, коли в тебе немає захищеності, а це стає для них все більш очевидно, починають більше шевелитися мізки. І от напруження там, певне, росте. Чи доведе це напруження в, в, в найближчому якомусь, да, будущому обозрімому до серйозних переворотів? Скоріше за все, ні.
Але це процеси, які почалися, вони будуть хіба що тільки наростати. От у чому момент. Ми будемо бачити репресивну машину, це всередині самого Кремля та Р Ф, і це нам буде грати на руку. Віджим бізнесу у них буде грати нам на руку.
Дякую тобі. І ще санкції стосовно скрапленого газу. Чи будуть вони працювати дійсно? І яка доля ось тих реверсних портів, які зараз відкриваються в Європі?
М, Санкції дійсно будуть працювати, можливо, не прямо в повній мірі, бо тут є якісь обхідні моменти, але, але працювати якогось оберту набирати вони будуть. Воно буде дійсно значно, давай так, воно дійсно буде значно зменшувати якісь, е, якісь, ем, м, е, потреблення, да, і робити його, з-, зводити на четвірку, на четвірку пентаклей, тобто, коротше, економічно, економічно ворухати нашого сусіда, воно дійсно якось буде впливати.
Угу.
Плюс ми тут впливаємо своїми ударами по ен пе зе, щоб ні, ну, коротше, воно санкційно дійсно якось буде працювати. Порти. Порти будуть просто працювати, бо вісімка, вісімка пентаклей випадає. Тобто там активна робота. Активна робота, і ця активна робота, да, воно якось важко, важка ноша, щось якось так, але механізм крутиться, робота йде.
Дякую. Е, тобто гроші Росія продовжує заробляти на скрапленому газі.
М, не з-, якби вона та продовжує заробляти, але потік грошей стає все більш меншим. Як в-, в-, та за такий цей, а, зменшується, зменшується потік.
Угу. Е, ось ті країни, які зараз скуповують газ в Ер Еф скраплений, да, таким шляхом, чи готують вони нові торгові договори з іншими країнами? Адже скраплений газ є і в С Ш А, і в Єгипті, і в... Ой, не в Єгипті, в Ізраїлі, і в інших країнах.
Ну, дивися, чи є е, до-, альтернативні домовленості ринкові, да, вони є. Просто тут питання часу та технічної можливості з одного ринку зіскочити і перейти на інший. От у чому момент. Все. Це питання часу.
Сейраш, дякую тобі. В наступному випуску ми розглянемо ситуацію в Європі, яка сталася. І е, там є дуже важливі запитання, чи дійсно Європа ображається на С Ш А, що відбувається з НАТО, чи є розбіжності на м, Розбіжності у поглядах на постачання зброї в Україну, чи е, дійсно Р Ф причетна до суду над Нетаньяху в Гаазі. Все це набагато більше ви зможете побачити на каналі Шаманки Сейраш, якщо ви зараз натиснете дзвіночок, поставите вподобайку. Якщо ви зайдете на соціальні мережі Facebook та Instagram до Сейраш, в описі до відео ви можете їх побачити, і задонатите наших військових, ви ще получите плюс в карму. До нових зустрічей!